Доброго ранку! Нагадую, ви дивитесь програму рано вранці. І сьогодні до нас на гостьовий майданчик завітав Віктор Новіков, засновник та організатор всеукраїнської премії Диво дитина. Доброго ранку. Доброе утро. Віктор, розкажіть, будь ласка, про те, як ви вирішили заснувати цю премію. Дуже цікаво. Саме про початок почути, чому ви вирішили заснувати таку премію? Як ви вигадували свої номінації, як ви створювали і взагалі розробляли ідею і потім втілювали її у життя? У цьому році ми проводили вже восьмий рік вручення Всеукраїнської премії «Дева дитина, тому нам в цьому году вивнилось 8 років. Ідея премії. Заключалось в том, что в нашей стране проходит много разных фестивалей, конкурсов, соревнований для детей, но мы хотели сделать такое итоговое событие для детей, как бы самое главное событие для детей в нашей стране. Чем и и поэтому решили, решили вот, вручать детям всю украинскую премию Дыва ДТН. Для чего мы это делаем? Мы хотим этих детей, самых талантливых детей нашей страны, показать нашей стране и выручить им денежные премии. А также мы хотим, чтобы они были примером для своих сверстников, чтобы сверстники видели, что благодаря труду, терпению, силе воли можно добиваться успехов. І побід. А розкажіть про номінації. Які є номінації саме от у вашій премії? Що це за номінації? В нашій, номінації, в нашій премії п'ять номінацій. Це найтворчіша дитина, найдивовижніша дитина, найрозумніша дитина, найспортивніша дитина і найгероїчніша дитина. Тобто, в номінації найрозумніша дитина? мы приглашаем детей, которые являются победителями всеукраинских предметных олимпиад, победителями различных интеллектуальных игр и детей, которые уже интересуются наукой, интересуются серьезно, потому что у нас есть Уже за 8 літ діти, які увлекались і космосом, і палеонтологією, і розробляли різні інженерні проекти, розкажіть чи важко судити? Ну я розумію, що судити взагалі важко, а от судити і давати якісь місця дітям присуджувати якісь місця. Мені здається, це ще складніше. От хто вам із цим допомагає? Да, вы правы, судить очень сложно, потому что, когда выступают дети уже у нас на церемонии награждения, в финале в городе Киеве, членам жюри всегда очень сложно оценить выступление, потому что в тройке у нас ну, очень талантливые дети, имеющие уже очень много достижений. То есть, например, дети уже имеют более 100 грамот. И, например, там более 50 медалей. Это у вас такие именитые участники выходят. <клес> да, да. Поэтому оценить сложно. Что касается жюри, то, конечно же, я приглашаю в жюри людей, которые имеют жизненный опыт, уже имеют свои собственные достижения и понимают цену успеха и могут оценить детей и их достижения. Кто эти люди? Хто ці люди? От кого просто згадуєте найшвидше, кого можете пригадати із тих, хто а, входить до складу журі вашої премії. Ну, голова журі нашої премії вже 6 років, це Ольга Сумська, народна артистка України. також входять в состав журі. Народні артисти України. Юрій Никитин, наш відомий продюсер, представителі багато... міністерств і Ведомств, це представители Міністерства освіти, культури, соціальної політики і Міністерства чрезвичайних звичайних А розкажіть от саме, наприклад, дитина, якась чи батьки дитини вирішили допомогти дитині взяти участь у вашому конкурсі. Участь у премії. От що потрібно робити, з чого починати, де подавати заявку, які етапи цього конкурсу? Прийняти участь у премії в нашій, в принципі, дуже легко. Тобто, потрібно зайти на сайт нашої премії, почитати положення проведення премії. І найголовніше це заповнити анкету і приложити анкеті, підтверджуючи документи, підтверджуючи імені достиження кожного учасника. Це обачно бувають грамоти, дипломи. Тобто це робиться копії. в інтернет в інтернет-формі. Тобто нікуди не потрібно їхати, нічого вести. Ну нужно розпечатати анкету, анкету його заповнити. Там якби є. Фамилия, имя ребенка, год рождения и мои достижения. Их нужно все переписать и положить конверт. То есть роботе почту. Да, и отправить нам на адрес нашей компании. Угу. Главное, чтобы в конкете были приложены документы, подтверждающие достижения, дипломы. статті, від зображення. А от розкажіть, наприклад, ви сказали, що у вас є така номінація, як найхоробріша дитина. От як це можна підтвердити, як ви присуджуєте цей титул? Найгероїчніша да ви номінація у нас участвують діти, которые спасли других людей рискує своєю життя. То есть это очень така у нас трогатична номінація потому что дети рассказывают э, но реальные свои подвиги. То есть они спасают детей из э, пруда, из льда, из горящих домов. А на последней премии у нас был мальчик, который э, погнался за преступником, выследил, куда он спрятался, и вызвал потом милицию, и милиция его арестовала. То тобто, есть тут був якийсь серйозний злочин, а він цього злочинця Зміг. Ну там, по-моєму, там мужчина сорвав жінчини цепочку золотою і обіжала, а мальчик за ним прислідував і самчив міліцію. То сообщил, вот такий поступок інтересний. Тобто у вас на премії ви говорили, що у кожній номінації є три фіналісти. Тобто, загальна кількість дітей, які присутні на гал-концерті чи галоврученні вашої премії, їх 15. І там же журі вирішує, кому присуджувати перше, друге, третє місце. Правильно? Да, Таким чином так. відбувається ваше свято. Розкажіть, яким чином відбувалося останнє восьме вручення вашої премії Диво дитина? У нас премії три етапи. Перший етап це ми просто приймаємо анкети від всіх дітей. и отбираем по 10 человек в каждой номинации. Это у нас называется победители первого этапа. Второй этап мы отбираем по три победителя в каждой номинации. И третий этап это вот эти три финалиста в каждой номинации. Мы их приглашаем в город Киев, и они на сцене выступают, так сказать, презентуют себя. То есть кто как может. То есть рассказами о себе, кто-то показывает свои медали, кубки, кто-то выступает, танцует, показывает свои, например, картины или какие-то работы. То есть каждый мы даем три минуты для того, чтобы каждый ребенок смог себя презентовать на журки сцене. Далее наши жюри путем выставления баллов оценивают выступление каждого участника. Ну, соответственно, у кого больше баллов, тот То и получает отрили, первую беремо. премию, вторую или третью премию. Я подчеркну, что мы награждаем детей не заочно, а ребенок непосредственно приезжает сам с родителями и выступает на сцене при всех членах жюри, и каждый член жюри выставляет ему То -то свой балл. Все бачат, кому и за что ставлять такие или иные оценки, правильно. Да, да, правильно. Віктор Миколаєвич, зараз у вас є можливість звернутися до усіх талановитих дітей України. У нас їх багато, і завдяки вашій премії про них дізнаються у, у світі. все більше дізнаються людей в Україні. У вас зараз є змога звернутися до дітей та їхніх батьків, щоб можливо вони якимось чином активізувалися і надсилали вам більше своїх заявок на участь у вашій премії. Будь ласка. Спасибо за предоставленную возможность, потому что именно благодаря таким передачам, как ваша, на самом деле и родители, и наши дети талантливые узнают о вручении и проведении всеукраинской премии ДВД -тына. Поэтому, пользуясь случаем, я, конечно же, приглашаю всех талантливых и одаренных детей нашей страны принять участие в нашей премии. Прислайте нам свои документы, заполняйте анкеты. Мы Внимательно рассматриваем каждую анкету, то есть все будуть замечены и правильно оценены. Приглашаю всех принимать участие. Ми дуже дякуємо нашому гостю за те, що він відвідав сьогодні наш гостьовий майданчик. Я нагадую, у нас було інтерв'ю з Віктором Миколаєвичем Новіковим, який є засновником та організатором всеукраїнської премії Диво дитина. Не перемикайте, центральний канал у світі ще дуже багато цікавого.